Ура! Всі зібралися, да, діти? Так, зараз, зараз, зараз. Так, доброго дня, дітки. Ми сподіваємося, що за вихідні ви відпочили, трішки набралися сил і починаємо наш новий робочий тиждень. Діти, який в нас сьогодні день тижня? Давайте пригадаємо.
Понеділок.
Понеділок, молодці. Бо вчора була в нас з вами неділя, да? А яке сьогодні число, дітки? А ну, хто?
Двадцяте.
У.
Тиждень.
Двадцяте.
Маша, який місяць знаєш зараз у нас? Місяць зими, як називається? Так, а хто знає? Діма, Лі...
Я.
Ну, кажіть хором, дітки.
Січень.
Січень, правильно, двадцяте січня.
Січень, так.
Вже половина зими пройшла, да, як ми з вами говорили. Скоро весна. Діти, подивіться на картинку і скажіть, як ви гадаєте, з якої країни до нас завітала ця красуня, ця дівчинка? Як ви гадаєте, в якій країні вона живе? Я вам трішки так підскажу.
А, бо я,
Україна.
Так,
бо я вже хотіла щось друге інше.
ця, ця дівчинка з країни, з України, якої і ми з вами, дітки, її звати Катруся. І вона для нас сьогодні з вами приготувала розповідь про народні ремесла. Дітки, що ж таке народні ремесла? Це різна робота, якою займалися люди. Така ручна праця. В нашій країні, дітки, було дуже багато народних ремесел. От перше ремесло, а ну підказуйте мені, що це таке, дітки, як ви гадаєте?
Вишиванка.
А ремесло?
Так, маля, це вишивка, один із видів, ой, зараз, народного мистецтва.
Так.
Дітки, раніше дуже багато люди вишивали. Рушники, сорочки. От подивіться, як раніше одяг... Ой, ось бачите, такі рушники вишивали. Подивіться, як раніше люди одягалися. От зверніть увагу, ось бабусі наші носили такий одяг кожен день. Не так, як ми раз, зараз з вами, дітки, одягаємо вишиванку тільки на свята, правда ж? Ви ж не носите вишиванку вдома?
Ні.
Ні.
І ми вдягаємо тільки на свято на якесь, да, дітки? А раніше люди, це був як буденний одяг, його вдягали і в будні, і в свято. Наступне, дітки, под... ага, ось і сучасні вишиванки в нас. Наступне, дітки, в нас ремесло – це ткацтво. Ткацтво було важливим ремеслом кожної української сім'ї. Виготовляли рушники, килими, хустки і доріжки. Бачите, за допомогою такого старовинного станка переплітали нитки і виходило у нас, наприклад, або рушник, або якийсь килим.
Дітки, ви мені підскажете, що це таке?
Да, я на мойке.
Ну, подивіться на екран.
Покажи кашу.
Що це за посуд?
Нет.
З чого він зроблений? Як ви гадаєте, діти? Може, ви знаєте?
С глины.
Так.
Оці, правильно, це глиняний посуд, який виготовляють його дітки за допомогою ось такого гончарного кру-, станка, або круг на нього ще кажуть. От послухайте, дітки, віршик. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Отже, дітки, хто ліпе на гончарному крузі? Як ця професія називається? Гончар.
Гончар.
Гончар, дітки. Із гончарної кл-, к-, глини, дітки, виготовляли різні, наприклад, посуд, або могли ще виготовляти, подивіться, іграшки. Якщо ви пам'ятаєте, ми в тому році малювали з вами такого коника, розписували з вами. Ще, дітки, є таке ремесло, як ковальство. Це е, обробітка металу. Роблять, бачите, різні там підкови для коней, або, наприклад, е, можуть такі ворота робити з металу, або різні ще якісь прибори. Також, дітки, як ви гадаєте, що це така була за професія, ремесло? Ану, ви знаєте, це в нас до наших часів. Як називається ця людина? Ану. Або що, що він робить хоча б? Що робить ця людина?
Мед.
Так, правильно, діти, це бджільництво, а бджоляр.
Бджоляр, да?
Він збирає, дітки, мед на пасіці. Да? Ви знаєте, що бджілки дуже працьовиті, перелітають з квітки на квітку і збирають нектар. Діти, ось такі, це тільки я вам декілька з дівчинкою нашою Катрусею розказала <laughs> про декілька тільки народних ремесел, але їх є дуже-дуже багато.
Мім-
І ви хоча б повинні про них, дітки, знати. А сьогодні ще я вам пропоную, дітки, ся-, сісти позручніше. Ану, сідайте, щоб вам зручно було. І, м, я вам хочу почитати українську, а потім ми помалюємо українську народну казку, яка має наз-, назву «Дерево і горобець». От послухайте, діти. Знайшов горобець грушеве насіннячко. Посаджу на його, вирішив він. Вирите, виросте з нього дерево, сяду на гілці з друзями, груш поклюємо, веселіше буде жити. Под-, е, видзьобав дзьобиком ямку, але тільки но хотів кинути в неї насіннячко, аж тут лисичка. Ах, яка ямка! Не ямка, а скринька. Мені б таку ямку, я б в ній гудзики зберігала. Дітки, що таке гудзики? Знаєте?
Это пуговички.
Ти, так.
Так. Ця ямка, щоб дерево посадити, заперечив горобець. Мало тобі дерев? Тут гудзики нема куди покласти, а він зі своїми деревами. Подивився горобець на лисичку. Дійсно, шубка в неї гарна, а гудзиків жодного немає. Загубила, та все тому, що зберігати не було де. Ой, так. Е, по, е, угу. Почав копати е, наш горобчик в іншому місці ямку. Довго працював, дзьобом зовсім затопив свого дзьоба. Аж тут жабка. Ох, яка ямка, не ямка, а хатинка. Пусти мене в ній, поживу я там, горобчику. Пустив її горобець, якщо вже така справа, а сам знайшов собі інше місце. Заходився третю яму довбати, а коли видовбав, кинув в неї насіннячко. Засипав землею та й став воду носити. Носить в дзьобику, носить по краплинці, ніяк не наносить. А тут жабка із своєї ямки виповзла. Я тобі допоможу, у мене рот он який великий, багато води влізе. А як щоки роздую, то ще більше увійде, сказала лисичка. Стали вони носити воду втрьох, поливають і наказують: рости дерево велике та сіре, як горобець, рости дерево велике та зелене, як жабка, рости дерево е, велике та руде, а це сказала лисичка. І виросло, дітки, подивіться, дерево велике превеличезне. І були в нього, дітки, гілки сірі, як горобчик. І було в нього листячко зелене-зелене, як жабка. І виросли на ньому груші руді, руді, як лисички. Ось, малята, така українська народна гарна казочка. Дітки, скажіть, назвіть головних героїв цієї казки. Ану, хто був?
Жабка, горобець і е, лисичка.
І лисичка.
Лисичка, так. Що хотів посадити горобчик, діти?
Дерево.
А яке?
Насіння.
Ви запам'ятали, да, щоб виросло яке дерево? Це насіння чого?
Рожеве.
Так.
Так, діти, скажіть, а як лисичка і жабка допомогли нашому горобчику? Як вони допомогли?
Не налили водичку.
Так, правильно. І розкажіть же ж, дітки, яке виросло дерево? Як ви запам'ятали?
Велике превелике.
Так, в нього були гілки сірі-сірі, наче хто?
Наче горобець.
Так.
Так.
А, а листю, листячко було зелене-зелене, наче хто?
Жабка.
Жабка.
Так. А що ви можете сказати про груші? Які вони?
Лисичка, сестричка.
Лисичка.
Вони були руді, руді, як лисичка.
Руді, як лисичка, да?
Бачите, дітки, як добре, да? Мати друзів. Ми от, е, горобчик допоміг лисичці і жабці, да, віддав їм свої перші ямки, а вони потім допомогли йому. Так, дітки, і сьогодні я пропоную, дивіться, ми з вами говорили про народні ремесла, зробити ось такий глечик.
Глечик, да?
Глечик, да, як в казці про лисичку і журавля. Пам'ятаєте цю казочку, діти?
Да.
От ми з вами сьогодні розпишемо, малятка, зробимо ось такий гарний глечик. Приготуйте, дітки, свій шаблончик, стакан з водичкою, фарбу, пензлик та вушні палички. Ну, якщо немає, ви ж дивіться, працюйте, дітки, тими матеріалами, які у вас є. Кладемо свій шаблончик, дітки, посерединки вашого столика, щоб вам зручно, і починаємо малювати, розписувати, діти. Будемо сьогодні з вами розписувати, так? Проводимо зверху.
А яку фарбу берем?
Першу беремо зелену, дітки, фарбу, давайте. Машенька, ти бери фломастери. І зверху, дітки, ми проводимо рівну лінію. Отам, де у вас горличко нашого е, глечика. Ось таку рівненьку лінію, одну, діти. Одну. Ось так, старайтеся так за один раз, да, так сказати.
Есть.
Одним. Так, далі, відриваючи так пензлика від аркуша.
Відкриваючи ручку.
Потім нижче, діти, подивіться, щоб у нас було тут між ними, ми будемо малювати. Відступайте аж до широкої частинки ось сюди і проводьте другу лінію рівно.
Я все.
Потім вимиваємо пензлик від зеленої фарби. Машенька, ти береш червоний фломастер. Вимивайте добре пензлик. Дімочка, помий пензлик. І беріть,
І красну берем фарбу.
Лізочка, червоний.
Червону, так.
Червоний. Так, набирайте фарбу, діти, і тепер малюємо хвилясту лінію. Це в нас були лінії. Тепер одну хвилясту.
Я все.
Добре, Ліза, зараз почекаємо ще Машеньку і Діму.
Так, добре. Діму почекаємо.
Діма проходить?
Діти, якщо у вас вийде щось не так, по-своєму, у вас може бути в кожного свій глечик. Ви взагалі
Мене просто ближче вот эти зелененькі.
нічого, я ж вам кажу, ви можете взагалі можна було розписати так, як би вам хотілося. Далі, дітки, подивіться, будемо малювати такі півкруги. Вам треба. Я вам зараз отак проклацаю, подивіться, щоб ви зрозуміли, що буде далі. Будемо ось такі малювати, бачите, знизу вверх отак ось їх. Ось такі півкруги. Прикрашати так будемо. Трішки буде складно вам, ну нічого, зараз попробуємо. Дітки, внизу лінію, внизу, внизу так аж. І малюємо потім від цієї лінії чотири, дивіться, треба так розуміти, щоб вони влізли, чотири отакі півкруги. І дуги.
А в мене, п'ять- а в мене п'ять влізло.
Я... Ну, нічого, Ліза, хай буде. Нічого страшного. Я теж думала, що це трошки складновато буде вам. Ну, такі як дуги, дітки, поменше води, побільше.
Я все.
Так, тепер поверх цих дуг, наче башню будуємо, діти, дивіться. Будуй, малюємо ще між ними, бачите?
Я не успеваю с вами.
Ой, Дімочка, все, чекаємо. Ліза, чекаємо Діму, Машенька, да? Давайте, діти, почекаємо. А то ми дуже поспішаємо, да, Діма, скажи?
Пішаємо.
Ну да.
Ну да, не говори. Такі швидкі дівчата в нас, да, Діма?
Ну, я вже я тут малювала вот эти, так що я вже домалювала вот эти.
Ну, ну добре, зараз, Лізочка, зараз. Так, Дімочка, давай.
А я тут поняла, что потом?
Замалюй. Дімочка, ти...
Вот тут,
Да, Дім, ти тільки їх не зафарбовуй поки, а просто ось так, бо ми потім там, ми їх зафарбовувати не будемо. Самі тільки пів, отакі півовал, або тільки дуги, на дуги схоже, так.
Ну, да, ти?
І потім ось так, знову, дивіться, менша кількість, тут було в нас внизу чотири, це Ліза, наприклад, п'ять, а зверху можна трішки менше. Ми наче башточку складаємо, дітки, бачите? Потім дивіться, дві.
ну, і ще два.
Ліза, ну, а ти подивися, щоб як в тебе гарненько. Ну, зрозуміло, що у вас не буде прям такий малюнок, як на зразку. Ви зробіть по суті. Ну, щоб приблизно.
Машенька, в тебе виходить?
У мене
Машуня малює.
Машунь, виходить в тебе?
вмістилось.
Маш,
У мене теж п'ять ще вмістилось.
Маша, в тебе виходить?
покажи, Машуня, що там в тебе фломастером?
Да.
А ну, покажи нам. Бо дітки підняти не можуть, бо в них потече, а фломастер же ж не потече.
То ось у мене не потече.
Тече? Ага.
Е, щось трошки. Л-
Мені
Так.
Ага.
так.
Ну, давайте, будемо пробувати. Вчимося, да, дітки? Ну, з дугами трошки складно. Так. І остання, дивіться, дуга ось так зверху. Бачите, вона? Ой. <laughs> Зараз.
Ой, щось трошки не те там.
Тобто, Вікторія Борисівна запрошує. Так, дітки.
Я все.
Ну, така як башточка із цих дуг вийшла в нас. Далі, дітки, ми такі малюємо, як ай, завітушки.
Завитки такі, да?
Бачите?
Завиточки такі. Да?
Ось так, по оба, по обі сторони нашої башточки, наших дуг, малюємо такі, як загнуті лінії в одну сторону. Просто ми прикрашаємо, діти, ви можете якісь крапочки наставити. Ви можете ще,
Час.
можна ще по-іншому. Я вам так пропоную, як в мене вийшло, а ви ж можете і по-своєму пофантазувати. Дімочка, встигаєш?
Нет.
Ой, пробач, Діма, ну що ж так? <laughs> Щось ми дуже, да? Поспішаємо. Я ж хочу, щоб ви встигли, у вас же ж музично сьогодні.
Стараються.
Он в онлайні, дітки, Вікторія Борисівна буде вас чекати. Так, дивіться,
Я все.
Да?
і з іншої сторони домалюйте такі з- е, закручені лінії, дітки, завитки.
Так.
І внизу, там, якщо Маша швидше малює, ага, ось такі дві лінії проводимо, якщо ще є місце. Якщо місця нема, тоді вже, дітки, не проводьте.
Не, ну у меня еще много места.
Добре, Ліза, тоді такі дві лінії, які трішки сходяться до центру нашого глечика.
Я все.
Я все.
Так, тут, Машенька, встигаєш?
Да.
Добре. Діти, так, ой, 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 так, тепер дивіться на ці лінії, ви їх зробіть такі трошки, як, як овальчики, бачите, домалюйте внизу. Ми потім будемо замальовувати все, поки не замальовувати, тільки ось такі, ну це більш на овали, да, схожі такі фігури.
Угу. І довільнював, да?
Жовтим кольором, це все, дітки, жовтий колір. І потім беремо вушну паличку.
Я не успеваю.
Жовту. Ага, все, чекаємо, чекаємо.
Ліза?
Я все.
Беремо вушну паличку, набираємо жовту фарбу і між нашими зеленими, там, де хвиляста лінія, дітки, над нашими хвилями ставимо крапочки.
Так.
Декілька, подивіться, в мене вийшло шість, а у вас, подивіться, скільки у вас, небагато тут там, на око, діти.
Я все. Я все.
Так, добре.
Добре.
Дітки, дивіться, набираємо червону фарбу на нашу вушну паличку, червону. І будемо ставити крап. Машенька, а ти просто фломастером такі кружечки маленькі. Будемо ставити, дітки, ось такі крапочки в наших оцих, під нашими дугами, так? Наші ці башточки, які з дуг ми малювали.
Такі червоні крапочки. Ми з вами сьогодні художники. Ми розписуємо, чи писарі, чи художники. Розписуємо наш глиняний глечик.
Да.
Так, добре, відкладайте вушну паличку, знову повертаємося до пензлика. І ось там внизу, де наші овальчики, діти, зафарбуйте їх зеленим кольором.
Да.
Да, Тая, ти теж малювати хочеш, да? <laughs> Дімі треба два шаблони, для Таї і для Діми, да, Дім?
Да, я не художник, а я вот так, да.
Е, не художник.
Ну, вона <laughs> вона,
Вона ще вчиться, Діма.
вона навчиться обов'язково.
Ну да.
Ми теж багато чого не вміли, але навчились, да, діти?
Ти будеш показувати.
Угу.
Пам'ятаєш, Ліза, як нас, да, не виходило скільки всього, а зараз ми вже багато чого вміємо самостійно, да? Так, дітки, і ось такий глечик з глини ми з вами сьогодні розписали, розмалювали, так. Ну що, завершили? Я можу спускати, діти? Да? Всі елементи.
Да.
Ну, давайте подивимось, що ж у нас вийшло. Так, в мене ось такий.
Так. У мене ось такий.
М? Так, класно. Бачите, діти?
Діма і Ма- Машенька, показуй свій.
Ну, вот так.
У меня такие.
Сейчас.
О, ага, дуже гарні дітки. Дивіться, які. Ви можете ще щось, якщо захочете, домалювати. Зараз нам Машуня ще покаже.
Подивитесь.
Зараз Машу почекаємо.
Лізочка, я не почула. Повтори, будь ласка.
Цветы намалевать, а тут хвилясті такі.
Можна квіт. Ну, можете, якщо вам хочете, ви можете ще щось домалювати. Дуже гарна вода, і на вазочку, да, схоже десь щось.
Подивитесь.
Угу, да. Діти, як ви гадаєте, що в цих глечиках зберігали раніше?
Ем,
Що сюди можна налити, я вам підскажу, дітки, налити.
воду и цветы поставить.
Це теж використовували, але взагалі раніше е, глечик використовували для того, щоб там на- наливали молоко, компот, і воно більше зберігалося холодним таким.
Молочко зберігати. Так, ну що, Машуня, покажи.
Машунечка, ну що, показуй.
Сейчас.
Добре, чекаємо.
Ну, давай, почекаємо, почекаємо. Так, дітки, не забудьте вимити.
Ліза, Діма, молодці, дуже гарні вийшли у вас глечики.
Так, ручки. Вимити.
Я лучше в тенек пойду, потому что у меня сегодня так и солнце.
Так, Ліза, така гарна су- Ой, Діма, на голову не клади, бо ще фарба залишиться. Пофарбуй волосся.
Потече. Так. Так, почекаємо зараз Машеньку.
Так, давай.
Машенька, покажи, будь ласка, а потім домалюєш, покажи нам. Ліза, показуй свій малюночок ще раз. А, Маша навіть квіти.
А, Маша поставила туди. Угу. Угу.
У мене куколка даже буде.
Діти, які ви творчі, клас! Ми сьогодні з вами розмовляли про народні ремесла, да, дітки, України.